9 листопада 2025 року – дата, що вже ввійшла до історії сучасної астрономії. Саме цього дня астрофотограф Френк Неблінг зафіксував зображення, яке приголомшило наукову спільноту. На його знімку міжзоряний об'єкт під назвою 3I Атлас. Комета, що колись мандрувала між зорями, наразі стала центром наукової інтриги. Її вигляд не просто дивує, він змінює наше розуміння космічної динаміки. З кадрів, отриманих Неблінгом, постає об'єкт із грандіозним сяйливим шлейфом, який тягнеться на мільйони кілометрів у космосі, і ще більш загадковим, вузьким, спрямованим просто до Сонця викидом речовини. Це порушення усталених космічних правил. Такого досі не бачили ні в однієї комети, ні в жодного міжзоряного мандрівника. Астрономічна спільнота вибухнула хвилею запитань. Як можливо, що тіло, підкорене сонячному вітру, кидає частину своїх потоків у зворотному напрямку, туди, звідки надходить головна сила випромінювання? Чи може це бути звичайним фізичним процесом, чи перед нами ознака чогось зовсім іншого? Складно передати, наскільки рідкісним є це явище. Зазвичай усі кометні хвости спрямовані від Сонця, під тиском світла і потоку заряджених частинок. Але тут спостерігається протилежне. Одна частина коми, яскраво біла і густа, тягнеться в напрямку зорі. І навіть досвідчені спостерігачі не знаходять простих пояснень. Саме в цей момент, майже синхронно з відкриттям Неблінга, з'являється нова публікація гарвардського астрофізика Аві Льоба. Його стаття під назвою «Вражаюча масштабна структура антихвоста та потоків викиду комети 3I Атлас» уже викликала резонанс серед науковців. Льоб не схильний до сенсацій, але й не уникає складних запитань. У своїй роботі він пропонує глибокий аналіз морфології шлейфів комети і висуває сміливу думку. Можливо, ми спостерігаємо об'єкт, який не вписується в класичну схему природного кометного тіла. Ні, він не заявляє, що це штучний апарат, але він наголошує, поведінка Атласа надто складна, щоби не звернути на неї пильну увагу. 3I Атлас – лише третій міжзоряний мандрівник, який коли-небудь відвідав нашу сонячну систему. Першим був загадковий Оумуамуа у 2017 році, який прискорювався без жодного хвоста. Другим – комета Двуга Борисова у 2019-му, класична за виглядом, але чужа за походженням. І ось тепер Атлас. Він поєднує риси обох, демонструє активність випаровування, але водночас виявляє дивні, нелінійні зміни швидкості та напряму своїх струменів. Таке поєднання властивостей не вписується в жодну відому модель поведінки крижаних тіл. Френк Неблінг, використовуючи телескоп із надвисокою світлочутливістю, працював у той вечір на межі можливостей своєї техніки. Атмосфера була чистою, видимість майже ідеальною. І саме тоді об'єктив його камери зафіксував щось, що він спершу сприйняв за оптичну ілюзію. На екрані монітора з'явився шлейф, який наче перетинав інший, світловий віяло, спрямований у протилежні сторони одночасно.
Коли він перевірив серію кадрів, сумніви розвіялися. Структура була реальною. Один потік розсіяний, пиловий, що відходив від Сонця, інший щільніший, газовий, ніби викинутий у напрямку до нього. Таке поєднання створює оптичну архітектуру, якої не документували ніколи раніше. Деякі спостерігачі відразу припустили, що це може бути антихвіст, оптичний ефект, коли Земля проходить через площину орбіти комети, і хвіст здається спрямованим до Сонця. Проте геометрія поточного розташування не підтверджує цього. Кути освітлення, швидкість руху та положення Атласа в просторі – всі ці фактори вказують, що йдеться про справжній фізичний викид, а не про зорову ілюзію. Чому ж це так важливо? Бо якщо цей феномен природний, він свідчить про процеси, яких ми досі не розуміємо. Якщо ж ні, ми стоїмо перед ще більшим запитанням. Аві Льоб у своїй статті наголошує, комета поводиться як активний об'єкт, тобто джерело викидів змінюється не хаотично, а за певним ритмом. Це може бути наслідком нерівномірного нагрівання поверхні або чогось, що виходить за межі звичної фізики комет. Додаткової інтриги додає радіоспостереження, здійснене ще в жовтні за допомогою південноафриканського телескопа Міркат. Тоді були зафіксовані слабкі, але чіткі радіосигнали, які відповідали частотам гідроксильних молекул, ознака того, що комета активно вивільняє водяну пару. Але спектр цих сигналів мав незначні відхилення, яких не спостерігали в жодній іншій кометі нашої системи. І ось тепер, через кілька тижнів, ми бачимо продовження цієї історії. Комета, що ніби ожила, випускаючи потоки речовини в протилежних напрямах. Один у темряву космосу, другий у саме серце сонячної системи. Цей образ, зафіксований Неблінгом, став не просто фотографією, це фрагмент історії, що відкриває новий розділ у нашому розумінні космосу. У наукових колах розгортаються гарячі дебати. Одні астрономи стверджують, що поведінка Атласа зумовлена глибинними нерівностями обертання ядра, мовляв, воно має складну форму і крутиться нестабільно, тому викиди спрямовуються в різні сторони. Інші ж підозрюють, що справа не лише в геометрії. Надто стабільною виглядає структура антихвоста, надто різко окреслений газовий потік, спрямований до Сонця. Це нагадує керований викид, а не хаотичну реакцію на нагрів. Неблінг, який відкрив цю вражаючу сцену, сам визнає: «Я бачив сотні кометних знімків, але ніколи нічого подібного. Це відчувається, наче спостерігаєш живий організм, який реагує на світло по-своєму». Його слова не випадкові. Комета дійсно виглядає живою. Яскравість її шлейфу коливається з нічі в ніч, ніби підкоряючись пульсації невидимого ритму. Та попереду головне. У грудні 3I Атлас наблизиться до Землі на найменшу відстань за весь період спостереження. Це дасть можливість телескопам від наземних обсерваторій до космічних гігантів на кшталт Габла та Джеймса Вебба вивчити її структуру в деталях.
І кожен фотон, кожен відбитий промінь світла може нести у собі відповідь на питання, хто або що керує цим загадковим мандрівником із-за меж нашої зоряної системи. Науковці готуються до спостережень, а ми стоїмо на порозі відкриття, яке може змінити не лише наші підручники з астрономії, а й сам спосіб, у який ми дивимося на небо. Проте поки що залишається головне питання – чому 3I Атлас поводиться так, як жодна комета до неї? І що насправді показав нам об'єктив Френка Неблінга того вечора, коли небо розкрило свою нову таємницю? Коли нічне небо стишує свій холодний подих, а телескопи у всьому світі спрямовують свої оптичні дзеркала до однієї точки у сузір'ї Козерога. Там, серед безмежного вакууму, мерехтить крихітна цятка світла. Вона виглядає скромно, але саме вона стала причиною, через яку сотні дослідників тепер не сплять ночами. Це міжзоряна комета 3I Атлас, і її історія стає все загадковішою з кожним новим днем спостереження. Від моменту, коли Френк Неблінг уперше оприлюднив своє фото з подвійним шлейфом, обсерваторії в Європі, Південній Америці, Японії та США почали синхронні серії зйомок. Перші результати вразили навіть скептиків. Антихвіст, широкий, пиловий, що розходився у формі віяла, зберігав свою стабільність понад тиждень, хоча за всіма законами фізики він мав би розсіюватися. Ще дивнішим було те, що вузький газовий потік, спрямований у бік Сонця, не зникав, а лише ставав яскравішим. Здавалося, що комета чинить опір сонячному вітру, немовби всупереч його силі. Ця особливість зацікавила команду астрономів із Європейської південної обсерваторії. Вони провели спектральний аналіз коми комети і отримали дані, що підтвердили домінування чадного газу СО у складі її викидів, тоді як частка водяної пари виявилася несподівано малою. Це відкриття змінило акценти. Адже у більшості комет сонячної системи вода становить основну масу льоду, і саме її сублімація, тобто перетворення з твердого стану в газ, утворює характерні хвости. У випадку Атласа ми бачимо іншу хімію – холодніший, глибший тип речовини, що зберігся з далеких, позасонячних часів. Науковці з Гавайського університету спробували змоделювати цю поведінку на комп'ютері. Їхня симуляція показала, що якщо ядро має кілька активних зон із нерівномірним розподілом температур, а ось обертання нахилена під кутом до орбіти, то газові струмені справді можуть спрямовуватись у різних напрямках. Проте навіть така модель не пояснювала інтенсивності епізодичних викидів, занадто потужних, щоб їх міг викликати лише сонячний нагрів. Висновок був обережний, але промовистий. На поверхні 3I Атлас можуть відбуватися процеси, які ми поки що не здатні класифікувати. Одночасно почали надходити повідомлення з радіоастрономічних установ. Телескоп Міркат у Південній Африці повторно зафіксував випромінювання на частотах, пов'язаних із молекулами гідроксилу, але тепер інтенсивність сигналу зросла майже вдвічі.
Проте найцікавіше полягало у модуляції цього сигналу. Він мав легкі, періодичні коливання, які нагадували регулярні імпульси. Це породило нову гіпотезу. Можливо, ми спостерігаємо ритмічні викиди газу, синхронізовані з обертанням ядра. Але коли розрахували період обертання за фотометричними даними, він не збігався з частотою радіоімпульсів. І тоді знову пролунала фраза, яку науковці промовляють лише у виняткових випадках. Ми не розуміємо, що відбувається. Саме в цей момент у дію вступила команда проекту «Галілео» під керівництвом Аві Льоба. Цей проект має одну амбітну мету – виявляти та вивчати об'єкти позаземного походження, від природних до потенційно штучних. Льоб відомий тим, що підходить до кожного явища з позиції суворої наукової логіки, не уникаючи водночас сміливих припущень. У своїй новій публікації він зазначає: ми повинні дозволити даним вести нас, навіть якщо вони змушують ставити незручні запитання. Льоб не стверджує, що 3I Атлас є технологічним апаратом, проте він підкреслює аномалії, які потребують детального пояснення. По-перше, комета демонструє стійке прискорення після перигелію, точки найближчого наближення до Сонця. У природних умовах після цього моменту активність комет зазвичай спадає, але Атлас навпаки прискорюється. По-друге, фотометричні вимірювання показують коливання блиску, які не можна пояснити звичайною зміною кута освітлення. І, по-третє, викиди речовини мають асиметричну структуру, що вказує на наявність впорядкованого механізму або внутрішньої стабільності, яку важко уявити для тіла з роздробленим льодовим ядром. Ці факти стали ґрунтом для наукової дискусії, що охопила університети від Гарварда до Токіо. Одні вважають, що ми спостерігаємо унікальний приклад природної еволюції міжзоряного кометного матеріалу, своєрідний гібрид між астероїдом і кометою, який пройшов через мільйони років космічної ерозії. Інші ж не відкидають ідеї, що деякі явища можуть мати іншу природу, можливо, пов'язану з залишками колись існуючих технологічних цивілізацій. Утім, більшість учених, навіть тих, хто не поділяє гіпотез Льоба, погоджуються з одним: 3I Атлас – це ключ до нової сторінки в дослідженні міжзоряних мандрівників. Тим часом астрономи з Чилі, використовуючи систему телескопів VLT, змогли отримати надзвичайно детальні зображення ядра комети. Вони показали, що воно має складну, витягнуту форму з помітними гребенями, зонами, звідки, імовірно, вириваються активні потоки газу. Аналіз показав, що температура на цих ділянках на кількадесят градусів вища, ніж у решті поверхні. Це може свідчити про внутрішнє джерело тепла, можливо, повільну хімічну реакцію в товщі речовини або залишкове тепло після зіткнення з іншим тілом ще у міжзоряному просторі. На цьому тлі особливу увагу привернув іще один аспект – рух комети крізь магнітне поле Сонця.
За даними сонячної обсерваторії Сохо, у листопаді комета перетнула зону підвищеної активності, де потік заряджених частинок був у кілька разів потужнішим, ніж звичайно. І саме після цього перетину викиди 3I Атлас різко посилилися. Це може бути випадковим збігом, а може реакцією на зовнішній магнітний імпульс. Якщо останнє виявиться правдою, ми вперше отримаємо докази того, що міжзоряні об'єкти можуть бути чутливими до змін магнітного середовища, як ніби їхня структура має внутрішню електропровідність, незвичну для простого крижаного тіла. Ще одним відкриттям стали дані спектроскопії з телескопа Gemini Nord. Вони виявили викиди аміаку, що змішувався з чадним газом, і дивну пропорцію ізотопів азоту. Співвідношення ізотопів не відповідало жодному зразку, відомому у нашій сонячній системі. Це означає, що Атлас походить із середовища з іншим хімічним підписом, можливо, із зоряної системи, де інші типи реакцій формували планетні тіла. Таким чином, навіть без будь-яких сенсаційних припущень, цей об'єкт уже є безцінним джерелом інформації про далекі світи. Наукові журнали один за одним публікують попередні результати, а між тим увага громадськості зростає. Люди, які ніколи не цікавились астрономією, раптом починають стежити за трансляціями з телескопів, переглядати зображення, що оновлюються щодня. У соціальних мережах ширяться теорії, а в новинах обговорюють, чи може Атлас бути сигналом із-за меж. Але справжні дослідники лишаються обережними, їм важливі не гіпотези, а дані. І кожна хвилина спостереження додає нових цифр, які або спростують, або підтвердять ці домисли. Тим часом сам об'єкт продовжує свій шлях. Його траєкторія вже детально розрахована. У грудні він пройде на відстані близько 0,4 астрономічних одиниць від Землі, це приблизно 60 мільйонів кілометрів. Для міжзоряного тіла це вражаюче близько. Під час цього наближення комета стане яскравішою до сьомої зоряної величини, що дозволить спостерігати її навіть через невеликий аматорський телескоп. Учені готують кампанію синхронних спостережень, які охоплять усі діапазони – від радіо до інфрачервоного. Зокрема, телескоп Джеймса Вебба вже отримав дозвіл на серію зйомок у грудні. Його спектрографи мають зафіксувати підписи органічних сполук – метанів, формальдегіду, вуглеводнів. Якщо ці сполуки будуть знайдені, це може підтвердити, що в інших зоряних системах існують подібні до наших хімічні процеси, які потенційно ведуть до формування життя. Навіть натяк на органіку зробить Атлас не просто космічним каменем, а посланцем іншого світу, який несе інформацію про склад речовини за межами сонячної системи. На Землі тим часом тривають суперечки. Одні астрономи переконані, що всі ці аномалії – наслідок складної геометрії, обертання і багатошарової структури ядра. Інші зауважують, що жодна інша комета, навіть ті, що проходили на менших відстанях від Сонця, не демонструвала настільки впорядкованих викидів.
Дехто вказує на ідеальну симетрію антихвоста, який тягнеться просто вздовж орбітальної площини, немов намальований лінійкою. Для крижаного уламка, що обертається зі швидкістю понад 100 км с, така стабільність здається неймовірною. Аві Льоб у своїй статті підсумовує: ми повинні розрізняти між тим, що неможливо, і тим, що ми просто ще не пояснили. Наука – це процес руху до істини через сумнів. Його команда планує опублікувати попередній звіт одразу після грудневих спостережень, але вже зараз очевидно – Атлас стане еталонним прикладом для порівняння з усіма майбутніми міжзоряними об'єктами. У цей час аматори по всьому світу готуються зустріти комету власними силами. Астрономічні форуми киплять від обговорень, як зняти її довготривалим експонуванням, які фільтри використовувати, яку техніку обрати. Усе це створює відчуття єдності, коли тисячі людей, розділених океанами, дивляться в одне небо, спостерігаючи один і той самий об'єкт, який прибув до нас із-за меж зоряного океану. І щоразу, коли камера чи телескоп фіксують цей далекий світловий віяло, людство робить крок ближче до розуміння свого місця у Всесвіті. Бо кожен міжзоряний гість – це не просто уламок льоду і каменю, це послання, написане мовою матерії, яку ми тільки починаємо розшифровувати. 3I Атлас наближається, і разом із нею наближається момент істини. Чи побачимо ми в ній лише крижану тінь далекої системи, чи щось значно глибше, що випробує межі нашого наукового уявлення? Поки що ми маємо лише світло, що пробивається крізь темряву, і незбагненну тишу космосу, який, здається, спостерігає у відповідь. Наближається грудень 2025 року. Науковий світ завмер у чеканні, адже саме тепер міжзоряна комета 3I Атлас виходить на мінімальну відстань від Землі. У небі над обсерваторіями світу панує напружена тиша. Телескопи вже налаштовані, спектрографи охолоджені до найнижчих температур, а комп'ютерні системи очікують сигналу, який відкриє нову главу в історії астрономії. І ось перші світлові хвилі, відбиті від ядра Атласа, досягають детекторів. Починається мить, якої чекали місяцями. На перших зображеннях, отриманих із телескопа Джеймса Веба, комета сяє дивовижним відтінком, м'яким блакитним світлом, що розсіюється на мільйони кілометрів. Її антихвіст розширюється, немов віяло, створюючи ефект гігантського крижаного парусу. Та головне, газовий потік, спрямований у бік Сонця, не тільки зберігається, а й демонструє мінливість. Його форма змінюється ритмічно, майже пульсує, ніби дихає. Учені, спостерігаючи ці цикли, помічають закономірність. Інтервал між змінами становить приблизно 16 годин, час, який може відповідати періоду обертання ядра. Але сама структура викиду нагадує не випадкове випаровування, а впорядкований потік, який формується під дією певного механізму.
Спектральний аналіз показує, поряд із чадним газом і аміаком з'явилися лінії, що вказують на присутність складніших молекул, органічних сполук, схожих на ті, що виявляли в хмарах міжзоряного пилу. Це може означати, що 3I Атлас несе у собі речовину, яка колись брала участь у формуванні планетних систем, можливо, навіть тих, де виникло життя. У променях Сонця ці молекули світяться, і здається, що комета випускає не просто газ, а пам'ять про інші світи. Водночас спостереження з обсерваторії Великого європейського телескопа у Чилі виявляють ще одну дивину. Антихвіст, який тягнеться за кометою, змінює свою структуру не випадково. Його пилові шари наче розшаровуються за кольором і щільністю, утворюючи концентричні візерунки, схожі на хвилі від каменя, кинутої у воду. Це не просто хаотичне розсіяння, це система. А системи в природі не виникають без причини. Науковці обережно припускають, що ми спостерігаємо взаємодію двох потоків – пилового, який формується під дією сонячного вітру, і газового, який рухається у протилежному напрямку. На їхньому стику утворюється зона турбулентності, можливо, саме вона створює візерунки, схожі на хвилі. Але ці структури настільки стабільні, що деякі дослідники навіть запропонували ідею внутрішньої магнітної взаємодії. Чи може ядро Атласа мати залишкове магнітне поле? Якщо так, це змінить уявлення про природу міжзоряних тіл. Аві Льоб у цей час публікує коротку замітку, не теоретичну, а радше філософську. У ній він пише: коли ми спостерігаємо об'єкт, який поводиться інакше, ніж усе, що ми знали, ми дивимося в дзеркало власного невігластва. І якщо цей об'єкт прийшов здалеку, можливо, він приносить нам не відповіді, а питання, на які ми ще не готові. Ці слова швидко розлітаються науковими медіа. Атлас стає символом невідомого, не просто кометою, а космічним знаком, який випробовує межі людського розуміння. У січні 2026 року, коли комета віддаляється від Сонця, її активність несподівано зростає. Замість того, щоб згасати, як більшість комет після проходження перигелію, 3I Атлас раптово викидає ще один потужний струмінь газу. Спектральні прилади реєструють надзвичайно яскравий спалах у діапазоні ультрафіолету. Ніхто не може пояснити, звідки він узявся. Деякі вчені говорять про можливе розтріскування поверхневого шару, інші – про вплив магнітних бур Сонця. Але навіть ці пояснення непереконливі. Спалах мав точну симетрію, а потім згас так само раптово, як і з'явився. Через кілька тижнів з обсерваторії Джеміні надходять результати поляриметричних вимірювань. Вони свідчать, що частинки пилу в шлейфі мають високу відбивну здатність, що незвично для типових кометних пилових структур. Це може означати, що у складі пилу присутні металічні включення, можливо, залізо або нікель. Якби така гіпотеза підтвердилася, це означало би, що 3I Атлас не просто крижане тіло, а змішана комбінація металу, льоду і органіки, подібна до будівельного матеріалу планет.
Між тим проект Галілео продовжує збирати дані. У лютому вчені публікують перший звіт. У ньому зазначено: прискорення комети дійсно не цілком відповідає обсягу викидів, які фіксуються оптично. Іншими словами, вона рухається швидше, ніж мала би, виходячи з кількості газу, що покидає її поверхню. Це нагадує ситуацію з Оумуамуа, але цього разу ми маємо явні сліди активності, подвійні шлейфи, турбулентні потоки, пульсуючі структури. Отже, питання стає ще складнішим. Якщо викиди недостатні для прискорення, що саме надає імпульс цьому тілу? Науковці уникають гучних висновків, але визнають: 3I Атлас демонструє аномалію другого типу, коли сукупність спостережень не вкладається в жодну з відомих моделей поведінки комет. І поки теоретики будують моделі, обсерваторії продовжують зйомки. Кожна нова ніч додає нових деталей до картини: викиди, що утворюють петлі, коливання блиску, поява тонких променів, які розходяться з коми під гострим кутом. Атлас ніби малює у космосі, залишаючи за собою візерунки, що губляться у глибині зоряного фону. І ось, коли більшість астрономів готуються підсумувати спостереження, відбувається ще одне відкриття. Дані з радіотелескопа Джодрел Бенк у Великій Британії показують короткі спалахи на частотах, близьких до тих, які реєстрували у жовтні, але цього разу інтервали між ними утворюють закономірну послідовність, не шум, а ритм. Вчені спочатку припускають, що це інтерференція або артефакт сигналу, проте перевірка на інших станціях підтверджує: явище реальне, його природа поки не зрозуміла. Одні бачать у цьому відбиття процесів у плазмовому шлейфі, інші – звуковий відголос магнітних бур. Та для Льоба і його команди це привід продовжити спостереження. Навесні 2026 року 3I Атлас повільно залишає внутрішні області сонячної системи. Її хвіст розтягується на десятки мільйонів кілометрів, поступово зникаючи у темряві. Але замість відчуття завершення залишається дивне передчуття, ніби щось важливе тільки починається. Зібрані дані ще роками будуть аналізуватися. Кожна спектральна лінія, кожен пік яскравості – це окрема підказка до таємниці, яку Атлас залишила нам на прощання. Аві Льоб підсумовує: найцінніше у науці – не відповідь, а момент, коли ми розуміємо, що запитання стало більшим, ніж ми самі. Його слова стають лейтмотивом цього дослідження, бо комета 3I Атлас – це не просто небесне тіло. Вона – дзеркало, у якому людство бачить власне прагнення зрозуміти невідоме. І тепер, коли вона вже зникає за межами видимості, її образ лишається у свідомості спостерігачів, як промінь із далекого минулого, що осяяв нас на мить і